Божі слова на кожен день. У період благодаті Ісус також говорив багато слів і виконував багато роботи. Чим Він відрізнявся від Ісаї? Чим Він відрізнявся від Даниїла? Чи був він пророком? Чому сказано, що він Христос? У чому полягає різниця між ними? Усі вони були людьми, які говорили слова, і їхні слова здавалися людям більш-менш однаковими. Усі вони говорили слова й виконували роботу. Пророки Старого Заповіту виголошували пророцтва, і так само міг робити Ісус. Чому це так? Різниця тут ґрунтується на характері роботи. Щоб розібратися в цьому питанні, ти не повинен брати до уваги природу плоті, а також ти не повинен брати до уваги глибину або поверховість їхніх слів. Ти завжди повинен у першу чергу розглядати їхню роботу і те, яких результатів їхня робота досягає в людині. Пророцтва, висловлені пророками того часу, не забезпечували життя людини, а натхнення, отримані такими людьми, як Ісая й Даниїл, були просто пророцтвами, а не шляхом життя. Якби не пряме одкровення Єгови, ніхто не зміг би виконати цю роботу, яка не під силу смертним. Ісус теж говорив багато слів, але ці слова були шляхом життя, на основі якого людина могла знайти шлях до практики. Тобто, по-перше, Він міг забезпечити життя людини, бо Ісус є життя. По-друге, Він міг змінити відхилення людини. По-третє, його робота могла випливати з роботи Єгови, щоб продовжити період. По-четверте, він міг усвідомлювати потреби всередині людини і розуміти, чого людині не вистачає. По-п'яте, він міг розпочати новий період і завершити старий. Ось чому його називають Богом і Христом. Він відрізняється не тільки від Ісаї, але й від усіх інших пророків. Для порівняння з роботою пророків візьмемо Ісаю. По-перше, він не міг забезпечити людське життя. По-друге, він не міг дати початок новому періоду.
Він працював під керівництвом Єгови, а не для того, щоб дати початок новому періоду. По-третє, слова, які він промовляв, були вище його розуміння. Він отримував откровення безпосередньо від Духа Божого, й інші не зрозуміли б, навіть вислухавши їх. Одних цих небагатьох речей достатньо, щоб довести, що його слова були не більше, ніж пророцтвами, не більше, ніж аспектом роботи, виконуваної замість Єгови. Однак він не міг повністю представляти Єгову. Він був слугою Єгови, знаряддям у роботі Єгови. Він виконував роботу тільки в межах періоду закону й у рамках роботи Єгови. Він не працював поза межами періоду закону. Робота Ісуса, навпаки, була іншою. Він перевершив масштаб роботи Єгови. Він працював як утілений Бог і пройшов через розп'яття, щоб відкупити все людство. Тобто він виконав нову роботу поза рамками роботи, виконаної Єговою. Це було початком нового періоду. Окрім того, він міг говорити про те, чого не могла досягти людина. Його робота була роботою в рамках Божого управління і охоплювала все людство. Він не працював лише в кількох людях, і його робота не призначалася для керівництва обмеженою кількістю людей. Що стосується того, як Бог утілився як людина, як Дух давав откровення в той час і як Дух зійшов на людину для виконання роботи, це справи, які людина не може побачити або відчути на дотик. Абсолютно неможливо, щоб ці істини служили доказом того, що він утілений Бог. Таким чином, відмінність може бути проведена тільки між словами і роботою Бога, які відчутні для людини. Тільки це реально. Це тому, що справи Духа невидимі для тебе і чітко відомі тільки самому Богу, і навіть втілена плоть Бога не знає всього. Ти можеш перевірити, чи є він Богом, тільки на підставі роботи, яку він виконав.
Із його роботи видно, що, по-перше, він здатний відкрити новий період. По-друге, він здатний забезпечити життя людини і вказати їй шлях, яким потрібно слідувати. Цього достатньо, щоб установити, що він сам Бог. Принаймні, робота, яку він виконує, може повністю представляти Духа Божого. Із такої роботи видно, що Дух Божий знаходиться всередині нього. Оскільки робота, виконана втіленим Богом, полягала головним чином у тому, щоб розпочати новий період, очолити нову роботу і відкрити новий світ, одного цього достатньо, щоб установити, що він сам Бог. Це, таким чином, відрізняє його від Ісаї, Даниїла й інших великих пророків. Ісая, Даниїл й інші належали до класу високоосвічених і культурних людей. Вони були незвичайними людьми під керівництвом Єгови. Плоть утіленого Бога теж була обізнаною і не мала нестатку розсудливості. Але його людська сутність була особливо нормальною. Він був звичайною людиною, і неозброєне око не могло розгледіти в ньому жодної особливої людської сутності або виявити в його людській сутності щось несхоже з сутністю інших людей. Він зовсім не був надприродним або унікальним, і у нього не було жодної вищої освіти, знань або теорії. Життя, про яке він говорив, і шлях, яким він вів, не були здобуті завдяки теорії, знанням, життєвому досвіду або сімейному вихованню. Радше, вони були прямою роботою духа, яка є роботою втіленої плоті. Це тому, що людина має значні уявлення про Бога, і особливо тому, що ці уявлення складаються з занадто великої кількості невизначених і надприродних елементів, так що в очах людини нормальний Бог з людськими слабкостями, який не може творити ознаки й чудеса, безсумнівно не є Богом. Хіба це не помилкові уявлення людини? Якщо плоть утіленого Бога не була нормальною людиною, то як можна було сказати, що він став плоттю?
Бути з плоті означає бути звичайною, нормальною людиною. Якби він був надзвичайною істотою, тоді він не був би від плоті. Щоб довести, що він від плоті, втіленому Богу потрібно було володіти нормальною плоттю. Це було зроблено просто для того, щоб довершити значення втілення. Однак з пророками і синами людськими справа була інакша. Вони були обдарованими людьми, яких використовував Святий Дух. В очах людей їхня людська сутність була особливо величною, і вони зробили багато діянь, які перевершували нормальну людську сутність. І з цієї причини людина вважала їх Богом. Тепер ви всі повинні чітко зрозуміти це, тому що це було питання, у якому найлегше було заплутатися всім людям у минулі періоди. Крім того, втілення – найбільш таємнича з усіх речей, і людині найважче прийняти втіленого Бога. Те, що я кажу, сприяє виконанню вашої функції й вашому розумінню таїнства втілення. Усе це пов'язано з Божим управлінням і з видіннями. Ваше розуміння цього буде більш корисним для отримання знань про видіння, тобто про Божу роботу управління. Таким чином, ви також отримаєте глибоке розуміння обов'язку, який повинні виконувати різні типи людей. Хоча ці слова прямо не вказують вам шлях, вони все одно значно допомагають вашому входженню, оскільки у вашому житті у цей час дуже бракує видінь, і це стане серйозною перешкодою вашому входженню. Якщо ви не змогли розібратися в цих питаннях, то у вас не буде мотивації для вашого входження. І як такий пошук може допомогти вам якнайкраще виконати свій обов'язок?